Оподаткування, всі ці та багато інших питань піднімали цього тижня підлітки на одній із інтелектуальних зустрічей. Тут, на обласному турнірі з економіки, що проходив в Донецьку, ми зустріли іншу сторону дитячого таланту. І, хоча змагались тут у знаннях з економіки старшокласники, їх відповіді були зовсім не дитячими. Хтось із дітлахів впевнено відповідав на запитання фразами з підручників. А дехто, просто знаючи сучасну економічну ситуацію, висловлював свої думки: саме таких дітей, члени журі турніру називали талановитими, перспективними економістами. кажется это э, дети которые э, неравнодушны э, к тому что происходит э, вокруг них э, то есть э, экономика это жизнь это то что то чем они живут э, вот то что их ожидает в будущем и если ребенок неравнодушен к тому что происходит в стране то что, э, что происходит в родном городе и так далее то вот э, за этими детьми будущее в отличие от олимпиад турнир это игра командная и помимо знаний по определенному предмету оценивает еще умение предоставить эти знания представить я больше в большей степени бы сказала умение отстоять свою точку зрения которая не всегда совпадает с мнением другой команды умение поддержать конкретного участника команды в турнирном бое ну и умение естественно достойно вести бой Для тих, хто ще ніколи не бував на подібному заході, розповімо трішки про його основні правила. Учасники змагання виступають у трьох ролях: доповідача, опонента та рецензента. Завдання кожного з цих юних знавців економіки знати досконало запропоновані до відповіді питання та уміти цікаво та аргументовано на них відповісти. Приходять нові ребята, і як правило, команди формують саме по Желанням учеников, то есть ті, хто збирається в дальніше ліба стати студентом канафічного факультету вуза, либо же так или інакше зв'язати свою життя з економікою. общем-то, проявити себе як на турнірах, але этих же дітей ви зможете увидеть у нас і на Олімпіадах. Оля вперше брала участь у такому турнірі. Однак це їй не завадило впевнено почувати з перед змаганнями, адже цікавість до економіки вона відкрила у собі досить давно. Более обширная экономика я начала заниматься в девятом классе, благодаря своему преподавателю. Она сумела меня заинтересовать экономикой. Я написала свою первую работу МАН, достаточно успешно заняла первое место в городе, представляла нашу наш город уже в области. Как вот изучаешь экономику, что учишь, что смотришь, что читаешь? Читаю много статей по экономике, очень много информации у нас в школе. Экономический профиль у меня, поэтому очень много знаний я получаю в школе. Ну, сама, конечно, в интернете достаточно много статей интересных читала. И, может быть, в будущем свяжу свою жизнь именно с экономикой. По твоему мнению, талантливый экономист, кто он? Талантливый экономист, возможно, это не только тот человек, который понимает в экономике, а который посвящает себя этому и узнает что-то новое не потому, что ему это нужно, а потому, что ему это интересно. Це вже не перша подібна думка юних інтелектуалів щодо наявності таланту економіста. Здається, в цій сфері здібності мають трішки інші прояви ніж в інших науках. В цьому ми переконалися як зі слів дорослих економістів, так і тих, хто лише почав занурюватись в світ бізнесу, податків та прибутків. Знаете, как в народе говорят, надо, чтобы была жилка. То есть она не врожденная, надо воспитывать. То есть, какая-то хозяйственная, начиная с дома, начиная с семейного бюджета и заканчивая уже э, своей семьей будущей, работой, может быть, выходом на государственный уровень. То есть, мне кажется, это все это должно прививаться с детства, все это должно как-то именно ну, накру... человек, чтобы он сам себя воспитывал, чтобы ему помогали взрослые, и школа, конечно же. Наверное, талантливый экономист это тот, кто э, стремится разобраться в достаточно сложных экономических задачах. Понятное дело, что э, однозначно абсолютно правильного ответа э, с первого раза может и не получиться, но уже желание попробовать свои силы, э, опираясь на свои, пусть не такие фундаментальные знания, которые у них есть сейчас, будучи учениками школы, э, вызывает э, всякую похвалу. Вже з перших хвилин змагання його найактивніші команди вирішили заявити про себе. Як, от, наприклад, команда із горлівки під назвою знайомою всім, хто, хоча б трошки, знає історію. Неп нова економічна політика у майбутньому. Тільки для нас, нас. сьогодні важливі питання. Ми обговоримо на раз. На Суперникам побажаємо до і гідної гри. гри. змагання розпочались, і ось перші три команди починають готуватись до відповіді. Хтось помітно нервується, а дехто впевнено очікує на відповідь суперника, щоб розбити її вщент своїми переконливими аргументами. Які по по вашому наскільки вони Я считаю, что дуже очень важны, потому что, во-первых, они углубляют интерес детей к изучаемому предмету, во-вторых, расширяют их кругозор, потому что, готовясь к турнирам, они не только повторюють знання определенные рамками школьной программы, но и естественно изучают дополнительную литературу, пользуются дополнительными источниками. Вот сегодняшний турнир, насколько он для тебя важен, насколько вообще важны такие турниры, что они дают? Ну, в первую очередь, возможность реализовать себя. Во-вторых, конечно же, я познакомилась с множеством людей, моя команда. Мы вот уже три недели так плечо к плечу с дружним колективом, посвятили всі свої сили этому турніру, і, звісно, надеемся на перве місто. Економіка, як інші науки, має в своїй історії чимало цікавих та смішних фактів. Так, наприклад, економіка Російської імперії пам'ятає дотепний податок на чоловічу бороду. Чим довшою вона була, та чим багатше був її власник. Тим більше доводилося сплатити державну скарбницю. Ті, хто сплатив податок, носили із собою спеціальну монету, на одному боці якої було написано гроші взято, а на інше зображався Герб Росії. Цікавим способом боротьби із неплатниками податків, запам'ятався в історії економіки досвід Стокгольму в 1970-х роках. Тут працювала людина, що вміла гавкати голосами собак різних порід. Вона ходила вулицями міста та лаяла, викликаючи відповідне гавкання псів. Так керівництво міста дізнавалось, хто ухилявся від сплати податків. за домашню тварину. Талановиті економісти, що виходили виступати перед публікою, намагались відстоювати свою точку зору. Дівчата розповідали про способи заробітку у соціальних мережах. Хлопці торкалися тем прибутку у рекламі, але це не було схоже на звичайний доклад у школі, адже після своєї відповіді дітям доводилось відповідати на підступні запитання противників з інших команд та доводити свою правоту. Чим впевненіше даси відповідь, тим більше балів отримає твоя команда. Я считаю, что такие турниры архиважные, поскольку они дают, во-первых, командная игра – это умение общаться в команде, это умение как-то друг с другом сосредотачиваться, общаться. Во-вторых, это опять же огромный опыт экономических знаний, которые пригодятся мне не только в школе, но и при поступлении, допустим, в высшее учебное заведение. Это умение полемизировать с людьми, умение сдерживать себя. Есть у меня даже знакомые люди, которые не знали, не знали, пришли случайно, и вот. У Них, понимаете, то есть, как изнутри вот это вот вышло, то есть вони поняли, що это їх, це їх призвання, це їх область роботи, і вже далі зв'язалися з економікою, і ну, то другими науками, интересовали, и при этом стали отличными спеціалістами в їх. Валентин також був активним учасником дискусій, І Учасники турніру побоювалися його каверзних питань. До речі, зауважте, в його школі вивчення економіки розпочинається лише з наступного року. Мы спрашивали у звідки ж у него такие знания в те науке. Интерес. Исключительно интерес. Я вообще считаю, что любое увлечение должно основываться только на личном интересе. Никого ничего заставить делать невозможно. Но при этом собираешься активно посвящать свою жизнь экономике, или это для тебя вот как хобби? Не знаю, скорее всего буду посвящать экономике, потому что мне кажется, что это довольно перспективно именно в Украине, именно в нашей стране, в нашем регионе, даже в моем городе. А почему Ну, знаете, когда смотришь на этот вот весь безлад, который творится в округе, сердце просто болит за родной город, за родную страну, и хочется просто что-то сделать, что-то полезное, помочь как-то. Ведь если вот, как мы подрастающее поколение, да, пока делают сейчас э, те, кто старше, нас потом, когда они уйдут, мы будем хозяевами на этой земле. Нам надо учиться что-то делать. Не менш серйозним участником турниру была активна горлевчанка Даша. Она керувала своей командой, воспрямовывала ее до перемоги. Я занимаюсь журналистикой, состою в городской организации Медиагруппа Скрепка, которая занимается выпуском новостей э, ну, новостей нашего города. Почему вот сегодня решила вдруг принять участие в экономическом э, турнире? Ну, это вообще мой шестой турнир уже. Я принимала участие в журна... по журналистике турниры по экономике и по праву э, Экономика, потому что мне это очень близко, это очень интересно и даже порой забавно изучать это. І з таким ставленням до цієї нелегкої науки дівчина та її команда посіла перше місце в турнірі. І тепер буде брати участь у наступному етапі змагань. Програма Обдаровані діти бажає вам таких же легких думок та постійних перемог над собою. Плекайте свої таланти та будьте успішними у своїх починаннях. До зустрічі!